Допомагаємо позбутися кредитів та відсотків. Вирішуємо всі кредитні проблеми громадян та бізнесів по Україні. Знайомтеся з Вікторією, нашою надзвичайною клієнткою, яка пройшла через складні часи і знайшла вихід з фінансових труднощів. Вікторія — активна, енергійна жінка, яка завжди раділа життю, користувалася кредитами, вчасно сплачуючи їх. Проте несподіваним чином прийшла війна. Вікторія втратила роботу та доходи і переїхала до своїх батьків в село. На сьогодні життя стабілізувалося, але залишилися незакриті кредити, на які нарахували великі відсотки. Банки почали дзвонити і вимагати сплату боргів. Вікторія потрапила в складне фінансове положення і звернулася до нас. Ми допомогли їй списати відсотки, позбавили дзвінків з банків, оформили реструктуризацію кредиту. Сьогодні Вікторія щаслива і фінансово стабільна. Наша команда готова допомогти і вам у складних фінансових ситуаціях. Зверніться до нас, залишивши заявку чи повідомлення з номером телефону, і ми разом знайдемо рішення. З повагою, компанія Паладин Консалтинг Груп.